Україна може вдарити по Москві у день параду на Червоній площі 9 травня. В Кремлі зараз дуже і дуже панікують щодо цього. Між тим, сама Російська Федерація готує низку терактів для того, аби звинуватити нас. Про все далі по порядку у цьому випуску. Підпишіться на цей YouTube канал для того, аби нічого не пропустити. Поставте лайк одразу, друзі, а ми будемо починати. Отже, вибираємо саме такі болючі точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають. Але маємо переживати, щоб ця війна триває. Вони мають закінчити війну. Ці слова належать президенту України Володимиру Зеленському. І він фактично таким чином буквально натякає на те, що Збройні сили України можуть вгатити по Москві 9 травня. Хмизу, друзі, у це багаття додає і пан Роман Костенко, військовослужбовець, народний депутат України. Він секретар профільного комітету, комітету з оборони і розвідки. І от він каже про те, що в Україні є можливість атакувати Російську Федерацію ударними дронами. Росіяни 100%, впевнений Костенко, стягнуть все ППО з Росії, яке у них тільки є, для того, аби прикрити 9 числа Червону площу. І якщо у нас є бажання спланувати таку операцію, це невеликі складності. Давайте тут одразу, друзі, зазначимо, що Червона площа є абсолютно легітимною, законною ціллю, адже там буде зібрана вся військова техніка, там буде зібрано чимало окупантів, військових і політичних злочинців в тому числі. І коли, до речі, ми говоримо про удари по центрам прийняття рішень, яких називають, то давайте, будь ласка, зараз подивимось на будівлі довкола Офісу президента України. Там російські ракети, до речі, позносили цілі поверхи. Росія якось не соромиться бити по центрам прийняття рішень, правда? А ми маємо? От це є відповідь на запитання. До речі, є доволі цікавий момент. Зверніть увагу. Подивіться, як змінилася взагалі ситуація. Якщо попередні 3 роки в інформаційній площині ми обговорювали, чи вдарить Москва по Києву 9 травня, було ж таке, правда? Тепер ми обговорюємо, чи вдарить Київ по Москві на День перемоги. Придворні пропагандисти, кремлівські пропагандисти, значить, занервували, друзі, почали атакувати Пєскова, прес-секретаря Володимира Путіна, з запитаннями, а вот Зеленський заявив, а вот що, будуть бить, удари і так далі, і тому подібне. І той ж розгубився. Я давно не бачив Пєскова такого розгубленого, з такими витріщеними очима, значить, і невпевнено, скажу чесно, видав про те, що парад таки відбудеться в Москві, але очевидно, що в Росії дуже і дуже нервують з цього приводу. Росіяни розуміють, що вони також мають бути готовими, що по Червоній площі прилетить. Тому там хочуть зробити так, щоб не лунали сирени повітряної тривоги, щоб не доводилося гостям спускатися у бомбосховища, підвальні приміщення і так далі. Друзі, цікавий момент, що десь 3 дні тому у Москві почали перевіряти сирени повітряної тривоги.
Москвичі були так нажахані, вони почали знімати, значить, це все на відео, викладати в мережу, запитувати, не началась ли війна, бомбежка і так далі, що происходит. Я вам скажу більше того, друзі, на 9 травня вже збирають людей, які будуть просто отак от ходити по вулицям, я не знаю, дружинники якісь чи хто вони, вони будуть ходити по вулицям і просто дивитися в небо. Їхня задача просто дивитися в небо. Знаєте чому? Вони будуть виглядати там українські дрони. І їхня задача оперативно сповіщати про це, якщо вони щось побачать. Така хохма була, здається, минулого чи позаминулого року, коли вони там плутали птахів з українськими дронами, але менше з тим. Я вам більше того скажу, друзі. У низці російських міст, окрім Москви, зараз скасовують паради. Ось ці паради, так, місцеві, місцевого рівня. Тобто росіяни бояться, вони дійсно бояться, що, можливо, таки Україна вгатить. Саме тому Путін і висунув ось цю буцімто мирну ініціативу щодо припинення бойових дій 8, 9, 10 травня. Я про це розповідав у минулих випусках. Це, безумовно, одна з причин. Йому потрібно, щоб все минуло спокійно. Йому потрібно, щоб він спокійно розповідав про велику побєду, про свої звитяги, щоб він вселяв впевненість великого лідера російського народу. Ну, розумієте, так, тим паче при таких гостях. Путін запросив до себе гостей, прихильників російської політики до себе на парад, значить, запросив. І хто там буде? Ну, от від президента самопроголошеної Абхазії до Лукашенка і Сі Цзіньпіна, лідера Китайської Народної Республіки. І ви просто уявіть собі, бодай на одну хвилинку, просто на хвилинку, як в їх очах буде виглядати Путін, коли під час параду щось або десь вибухає в Підмосков'ї, у Москві, в Червоній площі, або на Червоній площі, або хоча б працює ППО, або хоча б просто сигнал є, я не знаю, повітряної тривоги, сирена виє, або хоча б доповідають, що є ймовірність того, що Україна випускає дрони, або готується випустити дрони. Ну, окей, а тепер уявіть, друзі, що Україна дійсно випускає такі дрони чи ракети. До якого переполоху взагалі це може призвести, коли лідерів інших країн доведеться евакуйовувати прямо з Червоної площі у там бункерні приміщення? Я вам можу сказати одну таку цікаву історію. Давайте ось так от зробимо. Яка стосується того, що Росія хоче максимально зараз перестрахуватися, вона хоче максимально себе зараз прикрити, і вона це робить завдяки американцям. Таємний американський гість, який може прибути на цей парад 9 травня до Москви. Вони ним хочуть прикритися, і про це принаймні каже придворний кремлівський російський пропагандист, він же політолог, в минулому там депутат Державної думи Сергій Марков, людина, яка все життя працювала на владу. Так от він про що каже? Він каже про те, що до Москви на парад перемоги може прибути хтось з американських високопосадовців. Він не розкриває, значить, ім'я цієї людини і, значить, міркує лише щодо того, хто це може бути. Це може бути, як стверджує сам Марков, або заступник державного секретаря Сполучених Штатів Америки, або заступник міністра оборони США. Окей?
При цьому вони відкидають варіант з Трампом або там з послом Сполучених Штатів. Не знаю, ну Трамп точно не прибуде, хоча б раніше ми про це також говорили, так, і Трамп відкинув цю історію, коли в пресі почала з'являтися інформація, що Трамп може бути разом з Путіним і Сі Цзіньпінем 9 травня в Москві. Я, до речі, не виключаю, що ще з тиждень-два тому Трамп цього дійсно таки хотів. Але просто йому повідомили про те, що та ні, друже, це занадто, це буде занадто. І звичайно, от ця історія, про яку каже Марков, що запрошують американця, ми розуміємо, що вона пов'язана. Вона пов'язана з тим, що вони хочуть просто прикритися. Так? Щоб якщо там Україна вдарить, Трамп точно від цього не буде в захваті. Ну, там, серед іншого і американці присутні. Але, звичайно, росіяни це публічно будуть подавати як присутність американця, американського чиновника, як, знаєте, там символізм певний в тому, що відлига відбувається у відносинах між Америкою і Російською Федерацією, що от мир і так далі, і тому подібне. Ну, це звичайний порядок денний, да, який вони відпрацьовують. Але питання ще й полягає в тому, як і чим ми можемо вдарити. Це ж цікаво, правда? Давайте поміркуємо разом. Значить, по-перше, хочеться про що сказати? Про те, що ми вже били по Кремлю, це вже було, це було 3 травня 2023 року, раптом хто забув. Тоді ми атакували Кремль безпілотниками. Як ви розумієте, зараз наші можливості в рази виросли, і тепер наші далекобійні дрони сягають відстані там понад 1000 кілометрів. Не забувайте також, друзі, що у нас є ракети від наших союзників, Скальп, Storm Shadow і ATACMS, серед іншого, да? Але чи є у нас ці ракети у такій модифікації, яка б дозволила вдарити? Це вже інше питання, воно відкрите. Я одразу хочу зазначити, я не військовий експерт, я не берусь давати експертизу, я просто розмірковую. Можливо, це взагалі маячня, яка стосується Скальп і Storm Shadow, як ви розумієте, тому що, ну, як ми б раніше, напевно, також могли б використовувати ці ракети, але все одно питання відкрите, воно доволі цікаве, погодьтесь. Окреме питання, чи дадуть наші західні союзники можливість бити своїми ракетами по території Росії, зокрема по Червоній площі. Ну, тут також, як ви розумієте, відповідь, напевно, очевидна. У нас також є Нептуни, про них давайте не забувати. Ми їх вже адаптували до ударів по наземним цілям, по наземним об'єктам і нібито навіть збільшили дальність до 500 кілометрів. Підкреслюю, друзі, ще раз, я не військовий експерт, експертизу не даю, тому, на мій погляд, на мою думку, чим ми реально можемо бити, так це дронами. Я розповів про можливості таких дронів. Всі ви їх добре знаєте, і бобри, і лють, і трембіти, і все, що завгодно у нас є. Тому це доволі цікаве запитання. Але ще одне цікаве питання: а хто ж може здійснити таку операцію? <laughs> Цікава світлина, правда? Дивіться, поза кадром я хочу сказати, що ця інформація потребує верифікації, але поза кадром мені один військовий, відомий доволі військовий, сказав буквально таке, я зараз процитую. У Буданова свербіж зробити щось медійне, і удар по Червоній площі – це якраз воно. А Малюк любить конкуренцію. Тобто моє джерело прямо там натякає на те, що такі удари цілком можливі, їх може здійснити ГУР або Служба безпеки України. Що думаю я з цього приводу? Далі моя думка, да, мої міркування. Значить, на мій погляд, ось ця інформація про удари по Червоній площі на 9 травня, вона більше схожа на дуже круту, на вишукану інформаційно-психологічну операцію. Інформаційно-психологічну операцію, яка працює і яка реально вже зараз дає свої плоди. Як ви розумієте, вище я зазначив, чому, як росіяни реагують і як вони одразу, значить, роблять певні речі, реагуючи на ось таку операцію. Окей? Значить, я вам хочу сказати про те, що ми в останній час дещо повернули прихильність Дональда Трампа. І після Ватикану, і після підписання всієї угоди по корисним копалинам. І я розповідав в минулих випусках про те, що Зеленський нам використав вдало ось ці 15 хвилин для того, аби поговорити з Трампом, де в чому його переконати у Ватикані. І Трамп після цього дійсно вперше там накинувся з критикою на Володимира Путіна. Потім він двічі критикував російського лідера за те, що, увага далі, він б'є ракетами по Україні. Він тоді, пам'ятаєте, вдарив по Києву балістикою, багато людей загинуло, там понад 10 людей загинуло. До сотні людей отримали поранення. Це було жахіття, яке росіяни влаштували в Києві до цього, і нагадаю, Суми, Кривий Ріг і так далі. І от тоді Трамп накинувся на Путіна, він сказав про те, що ж ти робиш? Да, вперше була така реакція. Навіщо ти це робиш? Я не задоволений тим, що ти б'єш по Україні. Мені це не подобається. І мені це не подобається, тим паче на тлі мирного процесу, мирної угоди, яку вони там нібито всі хочуть підписати. Мені здається, друзі, що за таких умов, коли ми там віднайшли ключики до Дональда Трампа, бити по Червоній площі ми, зрештою, не будемо. Ну, тому що є ризик просто зіпсувати відносини з Вашингтоном зараз. Трампу навряд чи сподобається. Я вже привів аналогію, да? Тому, друзі, це може призвести насправді до непередбачуваних наслідків, до непередбачуваних обставин, вихід Сполучених Штатів з процесу, зупинка зброї для нас і так далі. Варіантів може бути дуже багато. Тому я впевнений, що ми не будемо бити. Окрім цього, давайте не забувати, що до Москви ж з'їдуться і інші лідери. Я про них вже говорив, серед них буде і Сі Цзіньпін, ну, принаймні він анонсував цей візит. І це ось такий удар, він може викликати певний там міжнародний скандал, я би сказав, певний міжнародний галас. Плюс не варто забувати, що Росія, яка буде абсолютно, вибачте, обісрана після того, коли ми реально вдаримо по Червоній площі в такий час, їм захочеться що? Їм захочеться продемонструвати свою силу, свою міць, реабілітуватись в очах своїх союзників, своїх громадян, в першу чергу, і так далі. І будуть вони знову згадувати про орешники, ядерне оружие і так далі, тому подібне. Але цікаве питання, що може зробити Росія, щоб вчергове звинуватити Україну? А я вам зараз розповім, друзі.
За попередніми даними, отриманими від джерел з Російської Федерації, на досить високому рівні були надані вказівки ФСБ влаштувати показові теракти у декількох регіонах Росії під час парадів на 9 травня. При цьому на забезпечення параду в Москві кидають усі сили, щоб він відбувся без інцидентів. Але регіони не тільки залишають без прикриття, але й планують створити декілька гучних інформаційних приводів. Про це повідомляють в Інформнапалм. Себто росіяни хочуть влаштувати теракти в Росії, в регіонах, в інших містах для того, аби звинуватити, друзі, у всьому Україну. Ось в такий, до речі, розвиток подій мені віриться куди більше. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, не забувайте лайкати це відео, ділитися ним з друзями, рідними і близькими, а також не забувати бути активними в чаті. Це всіляко і добряче дозволяє розвивати цей канал і поширювати контент, який я саме для вас і створюю. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.